З самого ранку на території Чернівецького прикордонного загону повно школярів. Їх сюди запросили прикордонники, аби показати техніку, спорядження і розповісти про свою нелегку роботу. В одній лінії Б Т Р, транспорт, мотоцикл та квадроцикл. На столах зброя, засоби зв'язку та спостереження. Побачене учнів вразило. Дехто з них уже задумався над тим, аби в майбутньому стати прикордонником.
Я побачив багато видів автоматів, заліз, заліз в кабіну Б Т Р і, і побачив всякі біноклі, подивився в них.
І, і. Мені сподобалось, як собаки шукали пістолети, автомати і порох. Хотілося б стати прикордонником. Подобається, як вони шукають порох ці собаками, що захищають Україну.
Між технікою та засобами група чоловіків у камуфляжі. Це мобільний прикордонний підрозділ. У ньому служать добре підготовлені бійці, є навіть снайпери. Вони озброєні у спецформі. Командир підрозділу стверджує, хлопці готові до виконання найважчих завдань при охороні кордонів. Нічим не поступаються іншим силовим спецпідрозділам. У кількох словах описує форму на бійцях.
Украинская разработка. Данный камуфляж называется «Жаба». Э, Значит, проект камуфляжа «Горка» очень удобный. Э, Почему? Потому что мое подразделение, бойцы, элементы, которые выполняют обязанности по охране госграницы, значит, э, в основном действуют автономно на протяжении от одной сутки до семи суток, до четырнадцати суток. Вот. Очень удобный. Почему? Потому что вот для лет, для весны, лета, осени непродуваемый камуфляж, э, технологически качественно произведен. Расцветка для пограничной службы очень актуальная, потому что, ну, в лесу сливается полностью абсолютно.
А це покладання квітів. В день прикордонника до загону з'їхалися керівники інших служб, з якими охоронці кордону тісно співпрацюють. З початку року у буковинських прикордонників хороші показники у роботі. За це одних нагородили, іншим присвоїли нові звання.
За цих п'ять місяців затримало майже двісті порушників державного кордону. На десять мільйонів збагачено казну держави. Це що стосується протидії контрабанди на державному кордоні. Затримано вісімнадцять одиниць зброї в пунктах пропуску через державний кордон. Якщо загалом оцінювати діяльність, то тільки за цих п'ять місяців пропущено майже мільйон осіб через державний кордон встановленим порядком і біля чотирьохсот тисяч транспортних засобів.
Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.